Чи доводилося вам бачити наживо різнокольорові троянди, чиї пелюстки пофарбовані в усі кольори веселки? Чи знаєте ви, що існують троянди чорні, сині, зелені, фіолетові? Звичайно, в природі райдужні або блакитні троянди не зустрічаються, їх отримують штучним шляхом. Синього відтінку пелюсток вдається домогтися за допомогою імплантації гена, який відповідає за фарбування квіток у братків, а в різні кольори пелюстки троянд фарбуються, якщо їх стебло розділити на кілька частин, помістивши кожну в водяний розчин з барвником. Від троянд однотонного забарвлення до розписних і смугастих троянд. Зате чорні троянди завдяки старанням селекціонерів перестали бути легендою. Нехай їх забарвлення не можна назвати істинно чорної, але при неяскравому освітленні ввечері оксамитові пелюстки квітів виглядають темними до чорноти. Троянди зелені вже теж не є екзотикою. Селекціонерами виведено кілька сортів, які може виростити в своєму квітнику будь-який бажаючий. У розаріях квітникарів-любителів зазвичай переважають троянди червоних і рожевих відтінків, трохи рідше зустрічаються сорти білого або жовтого кольору, а вже квіти зеленуватою забарвлення, лілового, бузкового або чорної можна назвати справжньою рідкістю, але на цьому різноманітність забарвлень не закінчується. Крім однотонної забарвлення існують троянди двоколірні, у яких з одного боку пелюстки мають одну забарвлення, а зі зворотного боку – іншу. Багатобарвні сорти відрізняються дивовижною особливістю. З часом забарвлення пелюсток змінюється, і в результаті на одному кущі можна побачити квітки різних відтінків. У сортів зі змішаною забарвленням внутрішня сторона пелюсток пофарбована в різні кольори, зустрічаються смугасті троянди з смужками на пелюстках, розписні троянди прикрашені плямами, штрихами, пір'ястими сріблястими малюнками і т. Якщо ви мрієте вирощувати різнокольорові троянди на своїй ділянці, перелік найкрасивіших і популярних сортів різного забарвлення допоможе вам зробити вибір. Колірна палітра найбільш популярних сортів троянд – чорні. Королевою серед чорних троянд вважається гібридна чайна троянда сорту Блацк Пацара. Пелюстки її мають насичений колір бургундського вина і текстуру розкішного вельвету. При певному освітленні квітка Блацк Пацара здається дійсно чорним, більш інтенсивного чорного кольору вдається досягати при вирощуванні цього сорту на кислих ґрунтах в країнах Північної Європи. Цінується за кордоном сорт чайно-гібридних чорних троянд Блацк Мавіц з бутонами глибокого темного кольору, навіть розпустилися квітки здаються майже чорними.
Лише центральні пелюстки темно-малинові з чорним відтінком по краях. Інша популярна у всьому світі чорна троянда баркарола, її темно-червоні бутони розкриваються у великі густомахрові оксамитові квітки. Завдяки рясному цвітінню і середній висоті куща. Баркарола відмінно підходить для посадок групами, а шикарні квітки на довгих квітконосах просто ідеальні для зрізання. Коричневий. Незвичайним коричнево-сірим відтінком відрізняються так звані кавові троянди. Сорти Блак Теа, великі червоні квітки за час свого цвітіння можуть змінювати відтінок від коралово-сірого до темного, що нагадує колір кориці. Цікаво коричнево-шоколадне забарвлення мають наступні сорти троянд: Чоцолатіна, Терраностра, Пачарана, Террацота, фіолетовий. Хочете, щоб на вашій ділянці росли надзвичайно красиві фіолетові троянди? Вибирайте перевірений і дуже популярний сорт Міднік Блю, компактні кущі, посипані чорнильно-фіолетовими бархатистими квітками з сильним ароматом, не залишаться непоміченими. Не менш ефектно виглядають троянди флорибунда сорту Пюрпле Еден з димчасто-пурпуровими бутонами, які розкриваються в шикарні густомахрові квітки сливового кольору з легким димчастим відтінком, напівмахровими великими квітками пурпурно-фіолетового кольору з білим центром і жовтими тичинками володіє сорт плетистих троянд Нікхтол, подібний пурпурно-фіолетовий відтінок і світла пляма в центрі мають троянди флорибунда сорту Роял Целебратіон. А насичене фіолетове забарвлення популярного сорту Rhapsody in Blue вигорає під сонячними променями до ніжно-бускового відтінку, вважається найбільш наближеною до синього кольору, більш блакитних або синіх троянд в природі не існує. Червоний. Вже багато років не втрачають своєї популярності чайно-гібридні махрові троянди насиченого вишнево-червоного кольору сорту Даме де Цоюр. На сонці яскравий колір абсолютно не вигоряє, а рясне цвітіння троянд Дам де Кер триває до пізньої осені, зберігає свою темно-червону бархатисту забарвлення і сорт Юнслевалтер чайно-гібридної групи, інші популярні сорти червоних троянд. Полуплетісте Паюс Царлет Слімбер з яскраво-червоними кулястими квітками, насичено червоні троянди Марлена, флорибунда з бутонами, зібраними в кисті, невибагливий сорт флорибунда Ніна Вейбол червоно-оранжевого кольору, величезні оранжево-червоні суцвіття сорту Сачмо, плетисті темно-червоні махрові троянди Дон Жуан, троянди темно-червоні оксамитові сорти Симпатія, вогненно-червоні великі троянди Фламментанц іт. Трояндовий. У цю велику групу входить безліч сортів троянд від яскраво-малинового забарвлення до вишуканих попелясто-пурпурних і найніжніших кремово-рожевих відтінків. На особливу увагу заслуговують наступні сорти: Пишні і запашні рожеві троянди кімон, перлинно-рожева флорибунда боніка, ґрунтопокривна обільноцветуща троянда фері з мініатюрними квіточками, елегантні чайно-гібридні троянди лососевого кольору Дольче Віта, сорт чиста поезія з попелясто-рожевими квітками, плетиста троянда приглушено-рожевого кольору сорту Камелот, чайно-гібридний сорт Равель з квітами ніжно-рожевого забарвлення і т. Білі елегантні білі троянди надають саду аристократичний вигляд. Вибираючи сорти білосніжних або кремових відтінків, ви зможете створити надзвичайно ефектні композиції на своїй ділянці. Світове визнання заслужила чайно-гібридна троянда сорту Пасцалі. Ідеально підходить для вирощування в міксбордерах і для зрізання, оскільки білі квіти з кремовими півтонами виростають на довгих пагонах і повільно розгортаються. Ще один популярний у всьому світі сорт – Роса Аваланче з ніжно-білими бутонами, що мають на пелюстках чудовий смарагдовий відлив. Любов'ю садівників користуються також білі троянди Шневітчен з подовженими зеленими або рожевими бутонами келихоподібної форми розпускаються в невеликі махрові алебастрово-білі квіти. Серед плетистих троянд кращим сортом білого забарвлення вважається айсберг з елегантними махровими квітками, які відрізняються високою стійкістю до несприятливих погодних умов. Вишукано виглядає сорт Маунт Шаста з легким ванільним відтінком в центрі квітки. Невибагливістю і сильним ароматом славляться напівмахрові білосніжні троянди Алла, зелений. Хоча на світовому ринку і з'явилися троянди зелені, але вибір сортів для вирощування поки дуже невеликий. До уваги квітникарів представлені сорти Рен і це з мініатюрними трояндочками, які зберігають свій зеленуватий відтінок тільки в тіні. На сонці квітки стають білосніжними, сильнорослі кущі Ренслеве з зеленими і білими квітками, а також Ліме Сюбліме і Патрікс Даї, жовтий. У вітчизняних квітникарів великою популярністю користуються жовті троянди Ландора з витонченими махровими квітками, яскраве забарвлення яких не вигоряє на сонці протягом усього сезону. Дуже привабливі вершково-жовті троянди Барбара з рожевим відливом і золотисто-жовті троянди Бероліна з лимонним відтінком. За життєрадісно жовте забарвлення з червоною облямівкою цінуються троянди флорибунда сорту Румба, з цікавою забарвленням володіє сорт Віргінія. Хенна ніжно-рожеві бутони розкриваються в маленькі квітки кремово-жовтого відтінку з білястим зовнішнім краєм пелюстки і пильовиками медового кольору.